Dont, ce dont використовуються для утворення підрядних речень. Вони замінюють конструкцію de плюс щось або de плюс хтось. Dont перекладається як про який, про яку, про яких, про якого, про який, про якого, з якого, з якої, з яких, яким, якою, яких. Залежить від контексту. Замінює структуру de плюс іменник. Коли використовувати dont, використовується з дієсловами та виразами, які потребують de. Наприклад, parler de – говорити про. Так як ми скажемо говорити про, а не говорити за. Так само французи скажуть parler de, а не з якимось іншим прийменником. Avoir besoin de – потребувати когось, чогось. А у них avoir besoin плюс de. Avoir envie плюс de – це означає хотіти чогось, бажати. Se souvenir de – це означає пам'ятати про щось. Rêver de – це означає мріяти про. Приклади з dont. Наприклад, візьмемо parler de – говорити про. Це книга, про яку я говорю. Це книга, про яку я говорю. C'est le livre dont je parle. Справа в тому, що ми, про яку я говорю, ми говоримо, говорю про книгу. Правда ж? В українській це про ставиться про яку я говорю. Бачите, говорю про, воно розділилося, про ми поставили наперед, бо про він іде разом з тим словом, яке вказує на іменник, бо я говорю про книгу. Тут слова книги немає, я говорю про яку я говорю. Якщо слова книги тут немає, це означає, що ми можемо його замінити на яку, про яку я говорю, dont je parle. Voici la personne dont nous parlons. Ось людина, про яку ми говоримо. Про яку? Dont. Avoir besoin de – потребувати. J'ai un téléphone dont j'ai besoin. У мене є телефон, який мені потрібен. Бо ми, так як я вам сказала, використовуємо avoir besoin, це дієслово з de, потребувати чогось у нас, а ми скажемо у французькій avoir besoin de. І це до, воно перетворюється у dont, коли у нас йде підрядне речення.
Це інформація, яка тобі потрібна. Це інформація, ну це просто легко сказати. C'est une information. Яка тобі потрібна, que tu as besoin, ми не можемо сказати. Знаєте чому? Бо у нас йде дієслово avoir besoin, і ми знаємо avoir besoin de quelque chose, потребувати чогось. І якщо ми знаємо, що після avoir besoin de, avoir besoin йде прийменник de, так само як parler йде з de, оце de воно перетворюється в dont в підрядному реченні. Dont tu as besoin, яка тобі потрібна. Se souvenir de, пам'ятати про. C'est un jour dont je me souviens bien. Це день, про який я добре пам'ятаю. Так? Rêver de – c'est quelque chose dont je rêve. Це щось, про що я мрію. Про що я мрію? Я мрію, а про що це буде dont? Будова речення, ви зрозуміли, у нас іде іменник плюс dont, плюс підмет, плюс дієслово. Le film – іменник, dont tu parles. Ти говориш, є французький. Фільм, про який ти говориш, французький. Ви зрозуміли, коли ви хочете сказати про який, про яку, про яка, за який, за якого, за яку, і з якої, яким, якою, яких, це переходить в dont, перекладається чому? Бо коли ми знаємо, що після дієслова йде de, це de воно перейде в dont. Так, ce dont, що означає? Ce dont перекладається те, про що. Не просто про що, а те, про що, бо ви знаєте те, це ce. Про що це dont. Або те, чого я потребую, хочу, боюсь. Наприклад, ми використовуємо, коли використовуєте ce dont з дієсловами, які потребують parler de, parler de, avoir besoin de, avoir envie de, rêver de. Тільки тут у нас йде ce, і ce перекладається на те. Те про що, а не просто про що. Наприклад, avoir besoin de. Те, чого я потребую. Ce dont j'ai besoin. Чому тут dont? Бо ви знаєте, що після avoir besoin йде de. Воно використовується з прийменником до. Якщо ми хочемо сказати, якщо про що, я потребую чого, j'ai besoin de ça. Можете просто сказати j'ai besoin. Ну, так ви не скажете навіть французькою. Ce dont j'ai besoin, c'est de dormir. Те, чого я потребую, це сон.
Ce dont nous parlons est important. Те, про що ми говоримо, важливе. Et ce dont elle rêve, c'est de voyager. Те, про що вона мріє, подорожувати. Давайте зробимо міні-вправи. Нам треба вставити dont або ce dont. Dont означає про що, ce dont означає те, про що. Так, якщо ми подивимося сюди, фільм, про який ти говориш, смішний. Про який, ви дивитесь на це дієслово parler. Якщо після parler використовується з прийменником dont, ми скажемо dont. Le film dont tu parles. Подивимося тут на дієслово aie envie – мати бажання, хотіти. У Франції кажуть avoir envie de. Те, про що я бажаю, ce dont j'ai envie, c'est d'un café. Voici la chose, яку я хочу, яку я потребую. Ми не скажемо que, бо у нас йде avoir besoin. Avoir besoin використовується з прийменником de, про яку я потребую чогось. Ту річ, яку я потребую, dont j'ai besoin, dont il a besoin. Voici la chose dont il a besoin. Те, про що вона мріє, кажемо rêver de, rêver de, значить після rêver йде прийменник de, у нас відразу включається голова, і ми розуміємо, що якщо ми хочемо сказати те, про що, ми не скажемо ce dont, ми не скажемо ce que, ми скажемо ce dont, бо після rêver йде прийменник de, коли ми кажемо мріяти про щось. І останнє – це друг, про якого я пам'ятаю. Не те, про якого, а про якого. Про якого це буде dont, бо ми кажемо m'en souviens, ми кажемо se souvenir de. Дякую і не забувайте, будь ласка, поставити лайк і мене підтримати. Дуже дякую.